Вітаю всіх, хто дивиться відео. Сьогодні пропоную повторити разом зі мною тварин, які проживають у теплих країнах. Одну із таких тварин ми всі добре з вами знаємо, а у декотрих із нас вона навіть проживає вдома. А чи здогадались, про кого я? Я розмовляю про папугу. Хто пам'ятає, якого кольору папуги бувають? Взагалі, папуги бувають різного кольору. Червоні, зелені, сині і навіть білі. Бувають навіть різнокольорові. Тож таку папужку пропоную вам сьогодні зробити разом зі мною. А будемо ми її робити із геометричних фігур, а саме з кружечків. І для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, шаблон круглої форми, клей, ножиці і звичайний олівчик. Усі необхідні деталі я вже вирізала. А для цього нам знадобиться два великі кружечки однакового кольору. У мене це червоні, це буде голова і тулуб. Ви можете обирати той колір, який вам більше сподобається. Також я для наших крилець вирізала кружечки червоного кольору і розрізала його навпіл. Це буде праве і ліве крило. Для хвостика я вирізала різнокольорові півкола. У мене це блакитний, зелений, жовтий і помаранчевий. Для голівки мені також знадобиться коло меншого розміру білого кольору, маленьке коло чорного кольору і дзьобик. Для того, щоб зробити дзьобик, нам потрібно одну половинку ще раз скласти навпіл і вирізати. І у мене вона також чорного кольору. Що ж, приступаємо до роботи. Беремо наші різнокольорові півкола і почнемо їх склеювати. Для цього на краєчок намащуємо клей і прикладаємо півколо так, щоб воно визирало один з одного. Те саме робимо і з іншими півколами. Ось так. Це буде наш хвостик. Подивіться. Потім намащуємо наш краєчок і прикладаємо велике коло наш тулуб.
Беремо два півкола і будемо приклеювати крильця. Змащуємо краєчок і приклеюємо. Хвостик є, тулуб є, крильця є. Приклеїмо голівку. Для цього намащуємо верхівку тулуба і приклеїмо голівку. Беремо кружечок білого кольору і повністю його намащуємо. Приклеюємо до голівки. Чорненький кружечок беремо і приклеїмо, це буде наше око. Залишилось приклеїти лише дзьобик. Беремо наш дзьоб і приклеїмо його так, щоб округла сторона була зверху. Намащуємо його і приклеюємо. Ось так. Подивіться, який гарний папуга у нас вийшов. Ви можете зробити його різного кольору, того, яка вам більше подобається. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!